Останній дзвоник у студентів. Випускники Івано-Франківського університету права імені короля Данила Галицького та коледжу отримали дипломи. Вчорашні студенти зізнаються, не можуть повірити, що навчання в Альма-Матер так швидко закінчилося. За цей час здобули багато знань та мають помітні наукові досягнення.
Навчився дуже багато. Ну, ми взагалі періодично беремо участь в різних конференціях. Зокрема, цього року брав участь у другій всеукраїнській конференції в місті Харкові на базі Національного університету імені Ярослава Мудрого, зайняв там перше місце.
Я жодного разу не пошкодувала про те, що я обрала саме дану спеціальність, тому що, будучи ще студенткою другого курсу, я вже знайшла для себе роботу і об'єднувала навчання в університеті разом з професійною діяльністю.
Успіхи вузу за останній рік відзначають і педагоги. Університет отримав акредитацію та ліцензування по класичних напрямках та відкриває нові. А за майбутнє працевлаштування своїх випускників викладачі спокійні. Кажуть, більшість з них знаходять роботу за фахом.
Економісти, зокрема в банківських установах, фінансових установах нашої області. Досить престижними є випускники напряму архітектура, будівництво та дизайн, які знаходять своє місце. Зокрема, в університеті у нас успішно працює архітектурне бюро, дизайн-студія, і вони тут же на цих базах мають можливість працевлаштовуватися.
Потреба в молодих спеціалістах, відзначають гості свята, нині є у всіх галузях. Особливо це стосується правової сфери.
В даний момент тривають реформи у сфері юстиції, і саме зараз ставка ставиться на більш дипломованих молодих спеціалістів.
Між тим, випускники, котрі бажають продовжити навчання, можуть залишитися у рідному вузі, адже університет права імені короля Данила Галицького відкриває аспірантуру для юристів.